Що що? Ну що, тройка йде далі. Всім доброго дня. Вугли і стики, щоб завтра красити. Да.
І дірки, да?
Ну, дірки, да.
Да, зараз поїду куплю воду емульсіон.
Та давай. Чуть-чуть.
Дядя Вова теж трудиться.
Да, да, да.
Блять, одійдіть.
Так, друзі, ну що, вже і вечір. Отак у нас з дядєю Вовою получилося. Позамазували, позакладали вугли, воно вже ми. Позамазували оті дірки, які були, все подготовили. Осталось обмести. Ґрунтуємо і фарбуємо. То от такі у нас день времени оце ми убили, щоб промазати оці стики між плитами. Оцей стик. Тільки не треба писати там як писаки, то хто криво опалубку робив чи ще щось, то криво помазав. Ми робимо, як ми вміємо. То то так.